Тут лід, тут жива вода. Всі вже хочуть бути там, але, на жаль, там ще бути не можна. Тому ми тут. Але це нормально так б'є. Блін, капець. О, да, це, мабуть, кілоха буде. Усім здорово. 29 листопада. Там вон все в снігу, тут іде сніг. А я вирішив, що все-таки сезон спінінгу то я закрив, а от сезон ультралайту ще не закрив, тому вирішив вискочити ще окуня, спробувати поджиганити. Зараз ось кільця обмерзають вже дуже сильно. От, але якась надія на ультрик в мене в принципі є. Ще поки є відкрита вода, треба пробувати, бо там ось, бачите, там он затока, там вже лід стоїть, на його вийти не можна, але ось так. А на Десні ще відкрито. Тут стояча вода, тому я сподіваюся, що окунь мені да зловиться. Всім приємного перегляду. Опа-па-па-па. Щука. Ти диви. Ух ти. Хм. Ага. Тягає мене. А як я її витягну, я ж підсака не брав. Ха. Кілоха. Прикольно. Ладно, дуже щось бойко попалось. Так це. А я ж думав окуня ловить. А вона тут, бачиш, як стартує. Блін. От як її взяти в зимових перчатках? Отак. Ти диви, бляха. Оце, блін, ультралайт. Оце, блін, ультралайт. Он. Гляньте, на якого глиста. Флагмановський шед. Скільки тут? 1,5 дюйма, мабуть. І така дурбецела. Цікаво. Це ж я ту щуку Зловив в тому ж місці, де я восени її ловив. Тільки тут вже течія більша. Тут вже течія невеличка є. Тоді начебто її в принципі не було, а зараз вода піднялась і тут з'явилась течія. Там брошку покидав в кінці біля коси, окунь не відкликався. А тут щука. І ще одна є щука. Бачиш? Ти подумай. А так така вже рибалка мені подобається. Це не так, як було вчора. Це вже дрібна. Це вже грамів 400. Ха. Але все одно. Це щука. Да бойка ж яка. Ні, ну слухайте, ну зараз от на ультрик наче й прикольно виважувати. Типу, бачите, вони так пручаються. У мене ні підсаки нема, нічого нема взагалі. Я ось просто... Ну я хотів окуня, в принципі, ловити, але якщо щука відкликається, там вже лід он стоїть, там затока, то чого б її не ловити? В принципі, що? Хопа. Ще одна. Зявала своє відкрила. Так, ну щука, блін, капець виходить активно. Просто треба їй попасти під носа. Знайти, де вона стоїть. Отам же ж, звичайно, класне місце. Тільки ж, бляха, там сітки стоять мужика одного. Бачив, як він їх трусив. Це я попозапутуюсь в їх. Опа, ще одна щука. І всі плюс-мінус з того ж місця. А, відпала. Твою мать, дав слабину. Це ж не треба оцього робити на цей спінінг, бо, блін, поки почнеш по-нормальному виважувати, він дуже м'який. От вона і все, і обірвалась одразу. Треба нахрапом тягнути. <laughs> Капець, такий дибок дун. Офігеть, три покльовки вже. Оце я приїхав за окунем, а ловлю щуку. Ну, воно, в принципі, не дивно. Тому що, як мені написали в коментарях з випуску про ультралайт, що віброхвости все ж таки це тема більш щуча. Ну, воно так і є. Ну, окуні також ловляться, просто окуня треба знайти тут. Тут діло таке. Клюють окуні за милу душу на таке діло. Але просто окунь, скоріше за все, конкретно в цій точці не особливо то й стоїть.
4 грами, здається, чи 5. Джиголівка тут. Ну так, на окуня, типу, може і великувато, але я не хочу дрібного зовсім брати. Я сюди приїхав брати нормального окуня, тому що казали, що він тут є. Цей же ж мужик, який на сітки тут ловить, він тут нормальних окунів був брав. Мені розказували. Сам він каже, що тут нема окуня, але він просто трендун. Якщо він каже, що нема окуня, значить окуня тут багато. Сітки б не став просто так. Хочете прикол? Тільки зараз зрозумів, що у мене тут флюр 0,14 стоїть. Ні, 0,2, вибачте, 0,2. Його щука он посікла, <laughs> але не відкусила. Оце прикол. Я навіть про це й забув. То я ж не за окунем ішов. Поставлю таку більшу рибу. Зараз побачимо, чи хоче вона на більший силікон. Оце вже цікаво. О! 8 грамів плюс рибка. Оце і вже летить. Оце вже закид. Навіть на таку патичку. Це, до речі, Flagman Speedfly. Їх нема вже в продажі. Посилання залишати не буду. Це дуже стара палка. Та вона і ніяка. І взагалі не купуйте такого. Не знаю, мені, блін, оці м'які вудлища взагалі не впирають. Типу фігня якась. Ну тут, до речі, може і двушка влізти так-то. І півторашка може вперти. Це таке luxury місце. Ну, якщо посудити по літу і по початку осені. А ось і вона, ось і вона. Бачиш, на падінні одразу ж взяла. Ну, сильно закручувати силікон не буду, але це нормально так б'є. Блін, капець. О, да, це, мабуть, кілоха буде. Офігенно. Да ось куди треба було їхати. Ух, хороша, виходить он наверх. Да. Оце да. Не зійди, не зійди, не відкуси, будь ласка. Пузом догори йде. Четверта клювака. Ти подивися. Тобто, ну, щука зараз, пацани, активна просто капець як. Реально. Ось зранку їдьте на рибалку, якщо ви знайдете місце, де вона є, бо я, наприклад, вчора на ямі прокидав і ніфіга не було, одна рибина за рибалку. А тут ось на ультрік просто. Ху-ху і 4 покльовки. Ні, це півкілошка. Так. Текс, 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 текс.
А, як же незручно налухтаним. Ділі б гріпа не взяв, нічого не взяв. Та що ж таке? Ладно, я поняв. Давай, видихай. Хопана, хопача. Ще одна малишечка. Ще одна мала. Є чим вимазати руки. Ха-ха. Ну, так така рибалка мені подобається. Це офігенно, слухайте. Оце за цим варто їхати, а не за тим, що було вчора. Коротше, на мілководді в Десні ще риба є, виходить, хлопці. Ну, не зовсім на мілководді, це не коса. Це така, типа, заточка від коси, типу ріжка. От знаєте, на Десні є часто ріжки. Ну так оце приблизно така от тема. В рожках, якщо не замерз, то, звісно, да. Зранку, пацани, їдьте, бляха-муха. Риба клює офігенно. Уже 4 покльовки, півгодини, 4 клюваки. Це чітко. Да, звичайно, треба було брати не ультралайт <laughs> в такому випадку. Треба було брати свого кінетика на 15 грам. І отут би я, звісно, на йому відірвався б, мабуть, по повній. Бо по факту, що я хотів ловити окуня, взяв ультрик, а ловлю щуку. Так в чому сенс? Ну, типу, я б не сказав, що це вудлище м'яке, воно прям офігеть, які емоції дарує при виважуванні. Ніфіга воно не дарує. Абсолютно. Окрім того, що боїшся, що дрібний повідець зріже щука. Все. Всі емоції від виважування, як то кажуть. Опа, ще одна. Це вже більша. О-о-о-о. Або ні. Головою дергає сильно. Зійшла. Все. Це хороша була більше, ніж попередня. От тобі б капець. Скільки це вже п'ята покльовка. П'ята покльовка, ще 9 години немає. Я перепаркувався. Тепер я можу закинути рівно туди, де я стояв. І отам щука у мене також гарно клювала ранньої осінню. Восени. Блін, <laughs> ну коротше, ви поняли. Десь у вересні, в жовтні, от саме з той точки, у мене у випусках щуки клювали на твічові воблери. Ну, зараз я, звичайно, твічувати, блін, не буду, по-перше, того, що ультралайт. <laughs> По-друге, я не брав твічові воблери на ультралайт. Як це так? Тільки силікон. Добре, що в мене, в принципі, великий силікон є. Та він мені особливо і не потрібно, вона буде клювати і на маленький. Просто що на маленький в мене нема груза. Тут треба просто трохи більше груз, бо дно. Там 3 метра.
Уже якось 2-3 грамами не так прикольно. Оце все, що в мене в коробці є, з такого, що щуче більш-менш. Мої улюблені Angry Baits 3-дюймові. Ще отакі є хлопці. Фатіки від Кейтечу. Але, ну, уже ж сильно жирно таку 4-дюймову рибу кидати на ультрик. Зараз 14 грамів поставлю. Свого улюбленого Angry Baitsика поставлю. В принципі, що тут виходить? 14 грамів плюс вага рибки. Грамів там 5 чи 4. Ну от 18 грамів. Тест вудлища 1-7. Як ви думаєте? Нормально так кидати чи не нормально? А я вам скажу, нормально. Того що ненормально ловити щуку на флюр 0,2. Оце більш ненормально, ніж кидати 18 грамів 7-грамовим спінінгом. Так, і зараз буде магія. Увага! Та-да! Летить офігенно. Звичайно ж. Воно просто м'яке. Їм неприємно джигувати, неприємно виважувати. А кидає воно будь-будь. Я й 20 кидав ним, і більше кидав. Повернув флагмановського шедіка. Тут апстрімом, я думаю, що він, в принципі, норм буде тонуть. Ой, який закид короткий одразу став. Поки з льоду ловить не можна, то можна ж ловити на його межі. Хе. Погано тільки, що тут риби ніколи не було. Так би, звісно, ой, класно б на кадр було вам витягнути тут рибу. Ти що? Лід, вода, жива стихія, як то кажуть. Но, на жаль, тут ні окунь, от саме в цій акваторії, ні щука ніколи не жили. Ніколи я їх тут не ловив, ніколи тут навіть сітки місцевої не ставить, бо вона тут не тримається. Це єдине, хіба її трохи сюди вигнало через те, що там лід уже. Це єдиний варіант. Ага. А ось Я казав, що тут сітки не ставлять. Ніфіга. Виходить, ставлять. Поняв. Тоді я звідси нафіг звалюю. Щось якось знов перестали покльовки. Якось знов тоскливенько стало різко. Ну, це ж би окунь покльовував, аби ж хоч одну покльовку побачить, щоб розуміти, що він десь тут стоїть. І тоді вже можна було б і приманками гратися, і так далі. То я зараз по факту уперся в одну, та яка у мене щуку приносила. І от я якраз на неї і кидаю. Шукаю, чекаю, коли окунь відкличеться. Хоча глибоко в душі я чекаю, що клюне щука. Коротше, все. Вихід був. 5 клювань протягом 15-20 хвилин я отримав. І все. Щука заглохла. В принципі, все корелюється так же, як і з жерлицями. Зранку щука активна, і після 9 все. Вона перестає бути активною. Опа, ще є. Да. Ти бачиш? І знов зайшла. Ну що ти поробиш? Ну капець, бляха. І така ж, я навіть не відчув, щоб вона тупо потонула. Таке враження, наче взяла на цьому, на падінні. Ну ось шоста покльовка. Хе. Клас. Хотілося б її, звичайно, витягнути. Ех. От тобі і ультралайтове вудлище. Ну, воно, типу, кусок гівна собачого. Отак от я скажу. Опа-пап! Ніфіга собі, оце гарно. Тільки не попускать, тільки не попускать. Бачите, тут м'яке вудлище, воно само удари гасить. Не треба оце туди-сюди водить, вона сходить тоді. Це вже добра, гарна щука. Тільки б не перекусила і тільки б не зійшла. Блін, да вона взагалі стоїть нафіг. Давай трошки підкручу фрикціон, бо... Да, це гарна щука, офігеть. Ду-гу-гу-гу-гу. Да, на таку тичку, конечно. Ой, да це півторашка, мабуть. Це, мабуть, навіть ну, більше кілограма щука, точно.
Та бачиш. Бачиш, бачиш, бачиш. А що ж бачиш? Ну, не відкусить, але може зійти. Це кілограмчик. Кілограмчик риба. Опа! Кілограмова щукенція на 1,7 грама. О! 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 Блін, не ліпгріпа нема <laughs> нічого. Оце таке мені подобається. Клюнула на отакого трьохдюймового ангрібейсика. Вудлище 1,7 ультралайтове. Приманка 3-дюймова і 14 грамів. І щука більше кілограма. От можна вважати це ловлею на ультралайт чи ні? Спінінг та ультралайтовий, приманка ні. Ну, коротше, я то шукав окуня, а знайшов то я щуку. Тому все одно відос назову ловля на ультралайт, бо в мене нема нічого більше. Оце ось декілька приманок щучих. А так, здебільшого, я ж все-таки окуня шукав. Ну ладно. А якщо бути точним, то ця мала кіло 300. Отак от. На тичечку 1,7А. Краса яка. Та, ну все, треба вже закруглятись, треба бігти мені по ділам. Коротше, що, вже майже грудень, завтра грудень, це зимова рибалка по факту. За сьогодні отримав 7 клювань, 3 зійшло, 4 взяв. Взагалі офігенно, мені дуже сподобалось. Щука прям максимально активна. Пацани, до ранку, до 10-ї зранку вона активна, потім вона не дуже. Я вже 3 риболовлі, в принципі, так наблюдаю, і на жерлиці вона десь біля 10-ї переставала вже бути активною. От і на спінінг вчора я до 10-ї зловив, сьогодні ось до 10-ї. Так, блін, ну, нормально, такі рибалки можна ходити насправді. Поки десна ще не замерзла, поки є можливість, ходіть, риба реально активна, єдине, що треба знайти місце. Бо от вчора я знімав закриття сезону, я ловив на ямі, де риби мало, і я вже думав, що вона ловитися не буде. А тут я виплив на місце, де я по факту її ловив влітку і восени ранніми, тут міляк і затишок на Десні. І якби вона тут залишилась, і зимою вона тут стоїть, і клює, і ловиться, і все в порядку. Тобто не обов'язково на яму, в принципі, їхати. Так що виходьте на спінінг, пацани, реально нормальна тема. Можна зараз ловити, можна і треба. Ну, риба активна, головне її знайти. Коротше, всім пока, дякую за перегляд.